В Дніпрі був створений штаб оборони, і основне завдання – це виконувати ті заявки військових, які нам поступають. За цей час ми передали там більше чотирьохсот машин, і от зараз ми бачимо, що на кошти міської ради закуплені квадрокоптери Аутел. Тобто ця модель, вона досить далеко може працювати, на дев'ять кілометрів. Вона має мобільність сорок хвилин в повітрі. І, відповідно, ця модель дозволить нашим військовим, по-перше, бачити ворога, коригувати вогонь, вести розвідку, вести дорозвідку і виконувати ті завдання, які ставляться для того, щоб швидше закінчити війну перемогою.
Техніка допомагає належним чином вчасно визначати місцезнаходження супротивника та у взаємодії з засобами вогневого ураження, використовуючи результати їхнього вогню, пришвидшувати виконання поставлених задач.
Потреба в очах в небі дуже велика, і це істотно допомагає нашим військовим, істотно допомагає нам рухатись до перемоги. Ми дуже дякуємо містянам, ми дуже дякуємо адміністрації міста за те, що вони надають допомогу в цьому.
Для військових дуже важлива підтримка цивільних, тому що якщо порівнювати нас з Росією, то їх, ціль їх війни – це у знищенні. Цілі нашої війни – це збереження. Тому нам завжди дуже приємно розуміти, що у нас є цивільні, котрі зацікавлені у підтримці армії, і це ще більше надихає на те, щоб виконувати поставлені задачі.